Загадаю бажання найдорожче у світі. Настав мир в країні та не гинули діти.
Щоб під небом блакитним колосилася нива. Щоб всміхалися люди.
Щоб жили дружно і щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами.
Перемога настала в боротьбі з ворогами.
Щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали.
Щоб пісні і слова українські звучали.
Щоб країна розквітла.
Незалежна і вільна.
Хай здійсниться бажання. Це моє неодмінно.
Доброго вечора, ми з України.